Я був виключений з військового обліку у 8, 10 чи 12 році, потрібно підкреслити, у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Але наразі я оновив застосунок Резерв Плюс, і я знову перебуваю на військовому обліку, і я значусь там як військовозобов'язаний. Чому так сталося, що з цим робити і чи можна повернути все назад, щоб я не був військовозобов'язаним? З такими питаннями ви звертаєтесь до мене дуже часто, як під час консультацій, так в коментарях під моїми відео в YouTube, в TikTok або в Instagram. Також такі питання я отримую в свій месенджер Telegram. Чому так сталося? Хто в цьому винен і чи можна все повернути назад? Про це моє буде сьогоднішнє відео. І так, по-перше, чому так сталося? В Україні діє іще із серпня минулого року постанова Кабінету міністрів номер 932, якою затверджено порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цю постанову було внесено в квітні цього року зміни постановою Кабміну номер 556, згідно з якою інформація стосовно осіб чоловічої статі від 16 до 60 років буде передаватися одноразово, відповідно, від реєстру Державної міграційної служби до Міністерства оборони України. І відповідно, якщо буде виявлено, що конкретна особа чоловічої статі не перебуває на обліку, вона буде на такий облік поставлена автоматично, без проходження ВЛК. І в подальшому відомості про неї будуть заповнені на підставі взаємодії реєстру «Оберіг» з іншими державними реєстрами через систему електронної взаємодії Трембіту. Проект запрацював і працює на повну свою потужність, тому дуже багато осіб чоловічої статі, які раніше були виключені з військового обліку на підставі досягнення граничного віку перебування в запасі або у зв'язку з вчиненням там тяжкого, особливо тяжкого злочину, вони наразі знову перебувають на військовому обліку і є військовозобов'язаними. Але в мене для вас гарна новина. Судова практика з цього питання, вона все ж таки стає на бік цих осіб, які були раніше виключені з військового обліку. В найближчому своєму повному відео я проаналізую таку судову практику. Якщо у вас схоже питання, або ви теж хочете дізнатися, чи можна повернутися назад в статус невійськовозобов'язаних, підписуйтесь обов'язково на цей канал, не пропустіть моє повне відео. А якщо у вас залишились питання, ви хочете отримати алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео.